Так, мої хороші, всім вітання. У нас, як то кажуть, знову ж таки вихідні. З самого-самого рання, тільки проснувся, навіть ще добре очі не розплющив. Приїхали сьогодні ми до швагра, до сестри. От, на таке невеличке барбекю. Маємо сьогодні невеличке свято. От таке робимо сімейним днем. Збираємося всі батьки, всі діти, внуки. І будемо сьогодні цілий день проводити в сімейному колі. Йдемо подивимося, що у нас там чи розцвіло, чи не розцвіло. Бо тільки замітив, тільки винирує перше проміннячко сонця, і квіти розпускаються миттєво. Так що йдемо подивимося, що у нас робиться. А тут ось така от красота. Те, що я вам і розказував, і те, що я, в принципі, планував, що в мене мало би бути. Тут розцвіли це гігантські тюльпани, вони мають дуже велику квітку, дуже великий мають бокал. Ось такі рожеві, жовті з рожевим. Їх теж цілий ряд, вони розпускаються. Ось які красиві червоні, вони такі посічені мають края, кінчики. Дуже красиві. Бачите, так як я вам казав, я висаджував по 3, 4, по 5 в купці, для того, щоб був дуже гарний такий от букет, щоб вони гарно дивилися. Ось красота. Білі — це одні з самих ранніх, вони розпустилися ще раніше, а зараз просто на сонечку відкриваються повністю. Ось цей жовтенький з білим краєм. І ось такі от, як в Алли. Бачите, теж такий темно-фіолетовий, красивий. Тут починають перші-перші такі піоновидні. Ну, вони тільки починають розпускатися. Ось той самий, що в Алли. Бачите? Рожевий, такий блідий, рожевий, великий-великий. Тут пішли теж такі гіганти. Такий просто величезний келих, подивіться. Так, що ви розуміли, долоня. Ось долоня. Бачите? Просто величезний, гігантський. Такий гарний, світленький, рожевий, червоний з верхівками жовтенькими. Тут такий він ще не розпустився, потім вам покажу його. Ось яка красота, дивіться. Ну, взагалі, ось це дійсно називається от піоновим полем, правда? Як вам? Красиво дивиться. Ось тут просто, дивіться, який безподобний. Тут оте теж, але має розпуститися. Ось такий красивий. Дуже гарно, коли, знаєте, таке різноцвіття. Дуже багато різних кольорів, відтінків. І вони всі такі красиві, красиві. Попри те, ще є такі, які будуть ще тільки розпускатися. Маленькі бутони, є такі, які ось мають вже великі бутони, але ще не розпустилися.
І ось він, цей тюльпановий, як я кажу, рай. Бачите? Яка красота. Це такий гарний колір, такий фукції, такий яскравий. Це блідий, це з білим. Ось дивіться, який. Це називається тюльпан Коломбо. Коломбо. Піоновидний. Такі гарні має квіточки. Ось. Такий, як в мене в селі, те, що я вам показував. Бачите? Помаранчевий. Тут мають краї такі. Ось. І цей такий піоновидний, дивіться, яка красота. Ой. Красота і ляпота. Правда? Тут дуже гарний жовтий теж, як піончик маленький. І тут такий колір, ну не знаю, як вам його передати. Він має таких, напевно, 5-6 кольорів в купці. Дуже гарно виглядає. Ось цей ряд. Правда? Красиво. А ну напишіть, чи вам сподобалася моя задумка. Цей ряд, він пізній. Лиш починають самі-самі перші розпускатися. Тут практично всі піоновидні. Тут дуже мало таких простих. Синій має бути такий, що я купував. А зазвичай я вам потім покажу, як розпустяться. Оця от квітка, вона потім як дві долоні. Величезна, посічена, красива. Я вам потім покажу, тому що тут другий ряд має бути весь просто, просто ексклюзивним і шикарнющим. Ось перші лілії цвітні. Ось, знову ж таки, бачите, яка красота. І білий, і червоний. Ну, я вам все покажу, звичайно. А ось так, як красиво дивиться, правда? Коли отакий оберемок тюльпанів в купці. В купці. Тут теж такі, от, бачите, розпускаються. Вони теж лілії цвітні, і пурпурові, і махрові, і посічені, різні. В тому і полягала задумка, що, знаєте, щоб весь час, як мінімум місяць часу був цвіт, тому що перший ряд зараз бурхливо квітує, він відцвітає, і тоді починає цвісти другий ряд. І таким чином тримається довго, відповідно, цей цвіт. Ці теж гіганти, мені теж подобаються, вони дуже красиві. Ось. Тут в піоні теж застрягла. В піоні застрягла. А піон цього року має лише один бутон. А ні, два. Один, два. Більше я не бачу. Я минулого року його пересадив, було багато бутонів, а потім вони попадали, бо тому що була пересадка.
Так, ще раз вам показую цю красоту. До речі, лілії теж на очах ростуть. Вони були попередній раз такі ледь-ледь вилізли, а тепер вже отакі от великі. Красота! Ось така от. Супер, правда? До речі, чого я сьогодні приїхав? Тому що попередній раз я так і не зміг повідкривати рози, тому що було багато роботи і вже було темно, пізно, я реально не встигав. Тому сьогодні все ж таки я буду займатися ось цими трояндами, буду їх розгортати землю, яку нагорнув, знімати чорнобривці, і сьогодні буду я їх окроплювати, підживлювати, тому що ранні етапи вже пройшли і вже появилися перші настоящі такі красиві повноцінні листочки, молоденькі, і на них зараз буде нападати для всякі жучки, букашки, тому треба їм допомогти. Ось, в мене в селі, до речі, бачите, кротовиння, кріт нарив, яка вилізла цибулина, точніше лілія, яка вилізла величезна. І от там є кріт, і ту цибулину може він зжерти. Тому треба порозгортати і теж боротися з кротами, бо інакше все пропаде. Ось оця чорна магія, дивіться. Вже в бутонах навіть. Навіть якісь такі. І от вже перша тля. Бачите? Тому треба негайно це все обробляти, щоб нічого в нас не пропало. Ось яка лілія красива. Ось, ну. Роботи є багато, тому, як то кажуть, нам це дуже подобається, тому сьогодні цим будемо займатися. От. А там поступово. А, до речі, ще юки теж замочив в водичці. Теж треба їх посадити. Але для них спочатку треба знайти місце, бо місця для них поки немає. Ось такий от. Ось такий от у нас порядок дня. Ці рози під бутилками ще не відкриваю. Видно, що вони прийнялися. Нехай собі ростуть. Я їх не відкриваю, бо ще зарано, бо ще передають похолодання. Так що, мої хороші, всім спокійного дня. Мирного, головне. Ще вам покажу, як гарно зацвіла груша. Ось, бачите? Треба буде потім пообламувати частину груш, тому що це має бути перший рік, коли вона має дати плоди, щоб вони були красиві, щоб вони були великі. То залишу один-два, всі інші обламаю. Ну, там все будемо бачити по ситуації.